Дмитро, 21. Позивний у мене Жуля. Чому саме Жуля? Тому що, ну, так по городу просто мене називали, от в Сумах та й в моєму селі. От, мої хлопці, ну, друзі, <laughs> кенти. Просто дивився, мені було цікаво там про армію, там Ютуб дивився, там зброю дивився. От. І я думаю, зайду щось в Резерв Плюс та щось там для себе поклацаю і так далі. Ну, просто було цікаво. Ну і навіть в мене ще взагалі думки не було, щоб я там його щось підписував і так далі. А потім я щось так бац, наткнувся на цей шеврон, там де крабік <laughs> нарисований. І він мені сподобався, тому і пішов. Ну, думки були і негативні, і позитивні, тому що десь я чув, що і там і добре, і десь я чув і погано. Там, ну, по-різному люди на мене впливали, і тому я для себе вирішив нікого не слухати і підписати контракт. Ну, плани на життя, вони взагалі-то були, то, мабуть, дійти до своїх цілей. Я хотів відчинити свою кав'ярню та хотів випустити свою збірку віршів, тому що я пишу вірші. Вірш називається «Кличе серце, я йду не стою». Кличе серце, я йду не стою, бо терпіти вже більше не сила. Мати земле, я клявся тобі, буде воля і буде могила. Для ординця, що йшов як шакал, щоб плюндрувати дитинство і мову, та під квітами тільки метал і залізо за нашу розмову. Я йду, не питаю чому, це мій вибір, мій шлях, моя кара, за тих хлопців, що впали в піску, і за мамину тиху відвагу. Хто життя покладе за свій край, за те сонце, що сходить над хатою, той безсмертний, і знову хай знай, русня буде влягатися ватою. Не для звань, не за шеврони, ні, а за небо, за поле, колосся. Йду вперед, бо кличе в мені щось святе, як молитва війні. Взагалі-то я писав постійно вірші. Це коли в мене така, знаєте, ніби депресія там іноді бувала, іноді, коли мені там було тяжко або складно там іноді в житті. Вірші мені допомагали розібратися в своїх думках, щоб я, ну, написав вірш. Воно у мене, то есть, получається, навів собі порядок в голові, і, в принципі, потім мені не складно. Тобто я розібрався і мені вже більш легше. Тому я вважаю, що для мене вірші — це як трішечки прибрати у своїй голові. Я його написав ще, мабуть, коли я був в Сумах.
Ось. І у мене в серці, мабуть, ну, не знаю, серце мене ніби кликало, тому я, мабуть, і пішов. Тому що мені, чесно кажучи, дуже, ну, я розумію те, що наші воїни ЗСУ, які боронять нашу країну, вони країну боронять вже не перший і не другий рік. І ми маємо їх або замінити, або, ну, захистити, щоб вони теж побачили сім'ю, дітей, дружину. Тому це більш совість. Ну, я думаю, ви розумієте. Мабуть, більше і за совість. Я маю дуже велику повагу до військових. Завжди, як міг, так допомагав військовим. Тому і сподіваюся, що таке ж саме відношення буде від народу до нас.